Позивний «Красавчик», я стрілець-санітар двадцять другої бригади. Красавчик за те, що неодноразово справляюся зі своїми обов'язками, е, витягуючи трьохсотих, двохсотих з позицій. Стрілець-санітар, він настільки поширений у своїх, у своїй спеціальності, не тільки там, що проводить евак, він так же само і на позиції, надає першу медичну допомогу. А машина, яка зараз знаходиться позаду мене, це наша перша, перший автомобіль, який дуже-дуже виручав. На такі місця заїжджала, завозила, забирала трьохсотих, що туди трудно було дойти. Дуже багато дронів і заїхати автомобілем чи квадроциклом просто немає можливості. І зато стараємося там, кілометраж по три-чотири кілометри в одну сторону йдемо забирати трьохсотого, двохсотого. Я знаю, як пройти, я знаю, де є укриття, де можна сховатися, де можна надати ту медичну допомогу. То, що я так же само виходив на, на ці позиції. Я теж так же само заступав на бойове чергування, на, на нулю сидів. В кожній групі, яка виходить, хтось є все одно обучений медицині. Якщо навіть наложений в нього турнікет, це все перевіряється. Там турнікети, ексклюзивні наліпки, або надається перша медична допомога, якщо вона до цих пір не, не надалася. Було багато таких, що ми не, не очікували того, що навіть вижили. Ну, тут були настільки серйозні поранення. Коли вже витягнули, у нас стільки, стільки емоцій, стільки жартів, мотивація є для цього, це спасти чиє життя. Я вважаю, якась друга мотивація, я просто її не бачу.